Булат п'ятсот чотири. Дивіться, яка приборочка. Як у самольота. п'ятдесят лошадок. Бачите, все цифрове. Показує, скільки обертів, акумулятор, мотогодини. Прикольно. Такої ще в нас не було на тракторах. Трактор у нас на двадцять восьмих колесах. Шепче. Реально здоровий трактор. Е, ручка збоку. Щеплення дводискове. Дуже класно працює. Здоровий великий трактор. От кому треба великий трактор з хорошим кліренсом на великих колесах. Булат п'ятсот чотири. Їдемо наперед, будемо знімати відеоогляд.